Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Терміново друге грудня, понеділок, телеграм-канали окупантів істерять, пишуть, що в Курську область збито президентський борт Ту сто шістдесят П, який вилітав на дальню кордонну розвідку та мав задіяти тріаду. Літак збила система П П О, захоплена в окупантів С чотириста нової модифікації. Більше подробиць після перевірки згодом. Зе Ес У Р Ф робить зараз все, що хоче. Олігархи хочуть помститися за Ен Пе Зе, саме тому зараз почався терор українського населення. На прикладі сьогоднішніх ударів по заводах Москви та атаки московського нафтопереробного заводу Ен Пе Зе видно, що українські безпілотники успішно долають російські системи протиповітряної оборони. С триста, С чотириста та «Панцирі» не здатні бачити українські дрони, які атакують об'єкти У Р Ф та збивати їх. Про це в ефірі телеканалу розповів авіаційний експерт Костянтин Криволап. Експерт також зазначив, що поразка Ен Пе Зе була дуже важливою. Справді, вже неодноразово обговорювалося, що російські С триста, С чотириста системи «Панцир» не здатні бачити цілі, подібні українським безпілотникам, супроводжувати їх і вражати. Тому Україні вдалося успішно атакувати московське Ен Пе Зе, наголосив авіаційний експерт. Він зазначив, що у спробі заспокоїти москвичів Міноборони Р Ф та місцеві губернатори повідомляють про успішну поразку всіх цілей. Щоправда, цифри усіх різняться. Міністерство оборони сказало, що сто п'ятдесят вісім збитих дронів, а губернатори сто шістдесят чотири. Яку цифру вибрати, вирішувати самим москвичам. Щодо самого московського Ен Пе Зе, то це, за словами гостя ефіру, дуже важлива мета. Московське Ен Пе Зе – це перлина нафтопереробної галузі Росії, що знаходиться у європейській частині країни. Цей Ен Пе Зе переробляє десь на рівні дванадцяти мільйонів тонн нафти на рік. І якщо Росія вся переробляє десь на рівні триста тридцять мільйонів тонн, то це більше ніж три відсотки від загальної виробничої потужності. Тобто московське Ен Пе Зе – це дуже серйозна, жирна, потужна ціль. Якщо завод справді серйозно вражений, то надалі це істотно позначатиметься на забезпеченні Центрального федерального округу, особливо Москви, продуктами нафтопереробки, тому що цей завод займає десь тридцять п'ять відсотків ринку Москви та Московської області, констатував речник. За його словами, окрім економічного аспекту, удар по московському Ен Пе Зе має ще один важливий аспект. Нарешті війна, яку росіяни розв'язали у мирній Україні, прийшла на їхню територію ближче до Москви. Путінський режим прийшов в Україну знищувати українців, набрав людей, які готові за гроші вбивати інших людей, і він цією справою активно займається. А решта населення каже, що не має до цього жодного відношення. У Курській області Р Ф війна розпочалася шостого серпня. Я так розумію, що в Московської області вона розпочалася першого вересня. Зараз росіяни розплющили очі. У них тепер з'являється нове знання, що війна може бути й у них. І ось це, мені здається, значно важливіше, ніж навіть зменшення кількості переробки нафти на цьому Ен Пе Зе порівняно з цим історичним переломним моментом, коли росіяни розуміють, що у них йде війна, резюмував Костянтин Криволап. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.